Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч збірної України, який відбувався п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Це був матч відбору на Чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Збірна України у себе вдома, у Києві, на ен ес ка Олімпійському. Команда Андрія Шевченка приймає збірну Ісландії. один один команди розписують нічю. На гол Фінбогасона на п'ятій хвилині відповідає Андрій Ярмоленко своїм забитим м'ячем на сорок першій хвилині матчу. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка України. Андрій Шевченко, головний тренер команди. Андрій П'ятов в воротах, Ярослав Ракіцький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Едуард Соболь, Богдан Бутко по флангах, Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Олександр Зінченко, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Віть Коваленко у нападі. Це стартова розстановка України. Збірна Ісландії, Халлі Грімсон, головний тренер команди, чотири чотири два стартова розстановка Ісландії. Хальдорсон у воротах, Сігурдсон, Ар-, Арнсен. Пара центральних захисників. Скуласон, Сіварсон по флангах, Гунарсон, Сігурдсон, В'яднасон та Гудмансон четвірка півзахисників. Бьодварсон, Фінбогасон у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Ісландії. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, вже на п'ятій хвилині ісландці відкрили рахунок у матчі. Дуже хороша атака пройшла в Ісландії. Б'яднасон дуже здорово рухає м'яч в центрі поля, віддає дуже хорошу розрізаючу передачу. Дуже здорово і справді підхопив м'яч якраз то футболіст збірної Ісландії. Якраз там дуже здорово Б'ятнасон м'яч де підхопив, віддав геніальну розрізаючу передачу. Фін, Фінбогасон виходить один на один, пробиває по воротах, м'яч влучає в Кучера, але м'яч відскакує до Фінбогасона. Удар по воротах і гол. В кінці кінців забиває Фінбогасон. Спочатку він не реалізував свій вихід один на один, пробивав по воротах, м'яч в Олександра Кучера влучає і від Олександра Кучера відлітає прямо на Фінбогасона, а той пробиває в підкаті і забиває гол. один нуль збірна Ісландії на п'ятій хвилині виходить у даному поєдинку вперед.
Україна заволоділа територіальною ініціативою, Україна більше м'ячем володіла, Україна більше позиційно атакувала. Пригадується супершанс, коли Андрій Ярмоленко на правому фланзі хороше робить передачу до штрафного майданчика. Коноплянка з близької відстані пробиває, але не влучає по воротах Євген Коноплянка. Дуже хороша атака пройшла в Україну, але ось реалізувати свою нагоду українській збірній все-таки не вдається. А на цьому перша сорокап'ята хвилинка не завершується. В Україні ще пару небезпечних будуть моментів. І в кінці кінців на сорок першій хвилині вдасться Україні забити гол. Ярослав Ракицький наносить гарматний постріл з метрів двадцяти п'яти. Воротар Ісландії відбиває м'яч перед собою, м'яч відскакує на Андрія Ярмоленка. Удар! Гол! Андрій Ярмоленко зрівнює рахунок у матчі. Дуже важливий м'яч, справді, друзі, забила Україна. Прямо перед самісінькою перервою Україні вдалося забити дуже важливий е, гол. один один, і на цьому перша сорокап'ята хвилинка е, да й завершується. У другому таймі, до речі, друзі, в української збірної вийде Роман Зозуля та Шахов. В Ісландії вийде Ха-, Хадльвредсон, Трау, Трау, Траустатсон та Магнусон, що вийдуть в Ісландії. Україна хотіла перемогти. Команда Андрія Шевченка більше володіла м'ячем, і справді Україна тиснула. Тиснула Україна, створювала моменти, але ось реалізувати свої нагоди Україна все-таки не змогла. Хоча справді Україна мала дуже хороші нагоди. Але наприкінці матчу Україні вдається зробити пенальті. Вдається зробити пенальті Україні! Просто якийсь неймовірний шанс є в Україні, що вирвати перемогу Євген Коноплянка. вісімдесят третя хвилина матчу. Супер шанс для України. Коноплянка. Удар Коноплянки. І м'яч влучає в стійку. Хоча переграв, перехитрив Євген Коноплянка воротаря Ісландії. Тобто перехитрив ти і справді, тому що воротар протилежний кут стрибає. Все правильно зробив Євген Коноплянка, але м'яч зрадницьки влучає в стійку. Україна володіла м'ячем, Україна хотіла перемогти, Україна грала вдома, хоч і матч, до речі, був при порожніх трибунах, але навіть незважаючи на це, Україна хотіла перемогти. На цьому суддя, друзі, дає фінальний свисток, і в кінці кінців Україна та Ісландія розписують у Києві нічию один один.
На гол Фінбогасона відповідає Андрій Ярмоленко. По статистиці, друзі, Україна Ісландію переграла тринадцять дванадцять, це у нас удари по воротах. Не написано тут, скільки було ударів в площину воріт. Ну, мені здається, що в України їх було побільше. Хоча, знову-таки, перевага тут невеличка. За володіння ось велика перевага в Україні шістдесят вісім на тридцять два. Ну, це справді перевага немаленька. п'ятсот шістдесят дев'ять передач в Україні, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. Ну, в Ісландії двісті шістдесят шість передач, шістдесят вісім відсотків точність передач. В принципі, ісландська збірна команда, які, яка, ну, скажімо так, яка може тридцять два відсотки володіти м'ячем, то команда дуже фізично, дуже здорово підготовлена і справді в боротьбі Ісландія дуже сильна збірна. Ось тому важко було Україні, дуже багато справді було боротьби. шістнадцять дванадцять це у нас якраз порушення правил. один два за жовтими картками. Трішки більше їх було в Ісландії. На одне порушення правил. один нуль по офсайдах і чотири три за кутовими. Тут перевага в України. Якщо, друзі, підбивати підсумок матчу Україна-Ісландія, який відбувався, відповідно, п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, то Україна, да, була ближчою до перемоги, і пенальті не реалізували українці. І справді команда Андрія Шевченка дуже здорово виглядала, і, напевно, і справді можна сказати, що Україна награла на перемогу. Але Ісландія також дуже самовіддано діяла, і, напевно, все-таки нічия справді рахунок справедливий. Хоча Україна все-таки була ближче, на мою думку, до забитого м'яча ніж збірна Ісландії. Ну, в будь-якому випадку дуже хороший футбол команди п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року показали. І в кінці кінців розписали тут мирову нічю. Друзі, побажаємо Україні та Ісландії тільки всього самого найкращого. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок, який відбувався п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Відбір на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Україна, Ісландія один один. один один. І я вам, друзі, бажаю всього найкращого. Всім до побачення. Будьте тільки щасливими. Всім до нових зустрічей.